Уявіть, ви летите нічним небом над Тихим океаном. За штурвалом екіпаж з тисячами годин нальотів. Літак – сучасний Боїнг сімсот п'ятдесят сім. Все має бути спокійно. Але раптом усі прилади починають брехати. Швидкість скаче, висота зникає, автоматичні системи відключаються. Ви більше не знаєте, де небо, а де океан. І найстрашніше, ніхто не може вам допомогти. Це не сюжет з фільму жахів. Це реальна історія, і вона почалася з маленької сріблястої стрічки, яку хтось забув зняти перед злетом. Катастрофа, що сталася другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, є однією з найтрагічніших і повчальних подій в історії авіації. Привіт! Ви на каналі Очевидець, і сьогодні ми розкажемо про трагедію рейсу Аероперу шість нуль три під Лімою. Поставте лайк цьому відео, звісно, якщо воно вам сподобається, а також підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. У нас для вас попереду ще дуже багато чого цікавого. Дякую і починаємо. Ніч над Лімою опустилась неспішно. У міжнародному аеропорту Хорхе Чавес усе йшло за звичним розкладом. Це була ніч із першого на друге жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Літак, що виконував рейс пі ел ай шість нуль три, був Боїнг сімсот п'ятдесят сім з бортовим номером ен п'ятдесят два ей дабл ю, заводським номером двісті п'ятдесят чотири сорок і серійним номером п'ять два дев'ять. Він був випущений у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року та переданий у лізинг компанії Ansett Worldwide другого грудня того ж року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році літак був зданий у лізинг авіакомпанії Аеромексико, а з першого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в сублізинг Аероперу. На момент катастрофи літак мав наліт десять тисяч шістсот п'ятдесят чотири години, з яких вісім тисяч двісті дев'яносто одну годину в експлуатації Аероперу. Останній капітальний ремонт проводився з двадцять шостого травня по п'ятнадцяте червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, і жодних серйозних технічних проблем виявлено не було. Повна вага літака на момент вильоту з Ліми становила вісімдесят три тисячі тридцять шість кілограмів, що було в межах норми для цього типу повітряного судна. Літак був оснащений двома турбовентиляторними двигунами Pratt енд Whitney пі дабл ю два нуль три сім, які вважалися досить надійними. Екіпаж рейсу шість нуль три складався з досвідчених пілотів і бортпровідників. Командир повітряного судна – п'ятдесятивосьмирічний Ерік Шрайбер Ладрон де Гевара, дуже досвідчений пілот, який мав наліт двадцять одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят п'ять годин, з них одна тисяча п'ятсот двадцять годин на Боїнг сімсот п'ятдесят сім. Він також був інструктором на літаках Боїнг, що свідчило про його високу кваліфікацію. Другий пілот – сорокадвохрічний Девід Фернандес Ровередо. Його наліт становив вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят чотири години, з яких шістсот дев'ятнадцять годин на Боїнг сімсот п'ятдесят сім. Рейс пі ел ай шість нуль три був частиною маршрути Майамі-Ліма-Сантьяго з проміжною зупинкою в Кіто, Еквадор. першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року літак прибув до Ліми з Майамі з ста вісімдесятьма пасажирами на борту. З них сто дев'ятнадцять висадилися в Лімі, а решта пасажирів разом із тими, хто приєднався в Кіто та Лімі, продовжили подорож до Сантьяго. На момент вильоту з Ліми на борту перебував шістдесят один пасажир, переважно чилійці, які поверталися додому. Перед вильотом літак проходив стандартне технічне обслуговування, яке включало миття та полірування фюзеляжу. Під час цієї процедури співробітник аеропорту Елеутеріо Чакеліяза заклеїв статичні порти на лівій стороні фюзеляжу клейкою стрічкою, щоб захистити їх від потрапляння води та миючих засобів. Статичні порти є критично важливими для роботи приладів, які вимірюють швидкість, висоту та вертикальну швидкість літака, передаючи ці дані на прилади пілотів і бортові комп'ютери. Однак після завершення обслуговування Чакаліяза забув зняти клейку стрічку, що стало фатальною помилкою. О двадцять третій п'ятдесят за місцевим часом капітан Шрайбер провів зовнішній огляд літака за допомогою ліхтарика. Попри ретельність огляду, він не помітив клейкої стрічки на статичних портах, можливо, через темряву або її непомітність. Це була остання можливість виявити проблему до взльоту. другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року о нуль нуль сорок два за місцевим часом Боїнг сімсот п'ятдесят сім вилетів із злітно-посадкової смуги аеропорту імені Хорхе Чавеса в Лімі. Зліт пройшов нормально, але вже через кілька секунд після відриву від землі пілоти почали отримувати суперечливі сигнали від приладів. Сигналізація повідомляла про низьку швидкість і висоту, а незабаром спрацювали попередження про перевищення швидкості та диференцію керма. Ці сигнали були взаємовиключними, що викликало у пілотів замішання. Пілоти почали перевірку. Індикація висоти, швидкості курсу, всі прилади видавали взаємовиключну інформацію. Наприклад, курсометр показував, що літак повертає ліворуч, хоча він насправді йшов прямо. Швидкість на правому дисплеї стрімко зростала, а на лівому стрімко падала. Висотоміри взагалі давали абсурдні значення. Автопілот зняв себе з контролю. В літаку, що летів у нічному небі над океаном, осліпла навігація. Пілоти спробували перейти на резервні системи, але навіть ті давали різну, неконсистентну інформацію. Капітан вперше за тридцять років не знав, як високо він летить, як швидко і в якому напрямку. Почалася розгублена боротьба з власним інстинктом. Пілоти то тягнули штурвали, намагаючись набрати висоту, то знову знижувалися, боячись звалювання. Літак почав гойдатись у повітрі, мов човен у шторм. Швидкість змінювалася, з'являлись інші сигнали про перевищення швидкості, про небезпеку звалювання, про помилкову висоту. Пілоти зв'язалися з диспетчером у Лімі та повідомили про намір повернути в аеропорт через проблеми з управлінням.
Вони запросили вектор на злітно-посадкову смугу п'ятнадцять і отримали вказівку лягти на курс триста тридцять градусів до маяка Салінос, зберігаючи висоту чотири тисячі футів. Однак пілоти відповіли, що не можуть підтримувати задану висоту, оскільки літак, за їхніми словами, постійно піднімається. Насправді, це було помилкове враження через некоректні показання приладів. Диспетчер намагався допомогти екіпажу, надаючи вектори для повернення в Ліму. Однак пілоти повідомили, що не можуть точно визначити свою висоту чи швидкість. Вони також вважали, що літак втрачає керованість, хоча розслідування згодом показало, що літак залишався повністю керованим. Некоректні дані від статичних портів вводили в оману не лише пілотів, але й диспетчера, який отримував висоту літака через транспондер Mode C, що також залежав від тих самих датчиків. Понад сорок хвилин екіпаж боровся з літаком, сліпо маневруючи, сподіваючись побачити берег або вогні. Але приблизно через двадцять п'ять хвилин після оголошення надзвичайної ситуації, о першій одинадцять за місцевим часом, ліве крило літака зачепило поверхню Тихого океану. Удар відірвав частину крила, але пілотам вдалося ненадовго підняти літак у повітря. Проте через пошкодження лівого крила літак втратив стійкість, перекинувся і через дев'ятнадцять секунд остаточно впав у воду в перевернутому положенні. Усі сімдесят осіб на борту загинули. Місце катастрофи розташовувалося приблизно за сорок вісім морських миль від узбережжя Ліми. Пошуки уламків літака розпочалися негайно після катастрофи. Військово-морські сили Перу зібрали уламки, що плавали на поверхні, а В М С С Ш А надали обладнання для пошуку підводних залишків. Літак був знайдений на глибині понад чотириста метрів, розломлений на дві частини. Чорні скриньки, бортовий самописець і мовний самописець були вилучені та передані для аналізу. Розслідування проводило Міністерство транспорту та зв'язку Перу під керівництвом Гуїдо Фернандеса Ланьяса, який, що примітно, був дядьком другого пілота Давида Фернандеса Ровередо. Аналіз записів переговорів пілотів із диспетчером і даних чорних скриньок швидко виявив причину катастрофи. Статичні порти на лівій стороні фюзеляжу були заклеєні клейкою стрічкою, що призвело до некоректної роботи системи статичних датчиків. Це спричинило хаотичні показання в швидкості, висоти та вертикальної швидкості, що дезорієнтувало екіпаж. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року адвокат Майкл Ейтсон подав позов проти компанії Boeing від імені сімей загиблих членів екіпажу та сорока одного пасажира. Позивачі стверджували, що Boeing несе відповідальність за катастрофу, оскільки мав передбачити можливість подібних помилок під час експлуатації літаків. Вони також заявляли, що деякі пасажири могли вижити після першого удару об воду, але загинули від утоплення.
У травні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року позов був поданий до федерального суду в Майамі. Боїнг відкинула звинувачення, стверджуючи, що відповідальність лежить на екіпажі та наземному персоналі, які не помітили заклеєних датчиків. Катастрофа рейсу шістсот три стала катастрофічним ударом для авіакомпанії Аероперу, яка й без того зазнавала фінансових труднощів. Репутаційні втрати та судові позови посилили кризу, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році компанія оголосила про банкрутство. Катастрофа рейсу Аероперу шістсот три стала трагічним прикладом того, як невелика людська помилка може призвести до катастрофічних наслідків. Заклеєні статичні порти, які не були помічені ні наземним персоналом, ні пілотами, спричинили ланцюг подій, що закінчився загибеллю всіх на борту. Ця подія стала важливим уроком для авіаційної індустрії, підкресливши необхідність суворого дотримання процедур і ретельної підготовки як пілотів, так і наземного персоналу. Тієї ночі над океаном не було шторму, не було технічної відмови двигуна, не було теракту. Літак був справним, пілоти досвідченими, але одна стрічка, забута людиною і недоглянута іншими, зламала ланцюг довіри, що тримає в повітрі авіацію. Катастрофа над Лімою – це не лише трагедія, це нагадування про те, що у світі високих технологій і сталевих гігантів усе ще вирішує дрібниця, і найменша неуважність може зірвати навіть найточнішу систему.